Всім привіт! Сьогодні до нас на огляд потрапила BMW 4 серії. Не купе, не кабріолет, F36 Gran Coupe 16 року. Ракета-пушка. Це у нас є двохлітровий бензин на 245 кінських сил. Це легендарна тачка. Ну, врахувати її вік. Коротше, випускалися ці машини з 13-го року по сьогоднішній, ні, не по сьогоднішній день, по 21 рік вроді. Рестайлінг відбувся в 16-му році. Це вже рест у нас виглядає як рестайлінг. От, коротше. Що хочу розказати про цю машину. В двох словах, це є та сама тройка, просто в інакшому кузові. Ліфтбек. Коротше, зустрічайте, погнали. Так, хлопці і дівчатка. Чого кажу дівчатка, бо ця тачка також підійде і для дамочок, для дівчат. Вона є досить така маленька, чітка, маневрена, класна, одним словом. Що хочу ще сказати, ця тачка є не то, що молодіжна, вона взагалі просто лише для молоді створена. Вона так хасана і добре, на ній можна повішивати, як Ярослав каже. Що мені дуже подобається, ці безрамочні вікна. От вже взяти навіть ту саму третю серію F30 BMW, то в них рамочні вікна, а тут безрамочні. Коротше, нема ніяких ні ричажків, нічого виділи. Я не ковирявся, нічого не шукав, нема ніяких там пітушків, щось типу того. Взяли, відкрили. Знаєте для чого? Коли масло схавали на трасі, летіли, на заправку залетіли, чікс, дьорнули, відкрили, масло залили, взагалі бомба. Ну, це в нас є двохлітровий бензин. У них також були і трьохлітровий бензин вроді. А ще їхні дуже люблять трьохлітровий дизель їхній. Ну, трактори. Трактористи, як ви любите дизеля, то, коротше, є для вас теж машини. І двохлітровий дизель, і трьохлітровий дизель. Трьохлітрових дизелів в Україні я дуже мало бачив, одиниці. Одиниці. Так, скажімо, на вторинному ринку тим більше їх в загальному нема. Двохлітрових дизелів їх є дуже багато. Вони хороші машини. Не такі, трошки в них там різні кіловатності йдуть, кінські сили. Це у нас є 2 літра, 245 кінських сил. От, коротше, одним словом, тачка взагалі заряджена, пушка топлива багато не бере. Але це таке. Хоч їздити, як то кажуть, люби й заправляти машину. От. Шикарна, бомбезна. Перейдемо зразу до фари. От бачимо нашу фару, бомбезна. Це у нас є дорестайлінгова фара у нас тут. Чому я кажу до рестайлінгу, бо рестайлінгу трошки інакше воно виглядає, я сам не бачив реальності його. Але отут мені, от бачите, такі всі глазки їхні класні вночі, це взагалі бомба. Якось ми постараємося знімати для вас вночі машину беху теж, четверку M Competition, якось у нас буде теж купешна. Це в нас є там F32, F36, та. Вони є, коротше, в купе, в Гранд купе, це у нас є чотирьохдверна, є кабріолетом і все.
От. Коротше, що хочу сказати. Це є та сама, грубо кажучи, тройка, BMW тройка, просто BMW, як вони називаються, <laughs> розробники BMW для себе хотіли полегшити задачу, аби то не було багато тих тройок, а зробити і четверту серію. Бо є, ну, взяти п'яту серію F10, F11 BMW і взяти навіть F30 тройку Беху, п'ятерку і тройку, це є щось між ними. Бо це є досить величезна машина. Ми зараз перейдемо до заду. У нас тут оператор трошки випивший, то так буває. Коротше, одним словом, йдемо до задньої частини, я вам там більше розкажу, там взагалі пушка. Коротше, йдемо дивитися. Задня частинка. Коротше, що мені подобається, от вона така сексуальна машина, секс. Номера секс мають бути всюди, на будь-якій машині. Просто, ну, ми інакші машини не знімаємо, тільки такі. Коротше, бачите, от тройка, кажу тройка, четверка беха. Вона дуже похожа на тройку по кузову, по тій самій базі. Вона у нас така є видовжена, така класна машина. Що мені подобається, це великий їхній кліренс, що десь бордюри туди-сюди, ну, не є досить високий, нема тих губів усіх в цій машині іменно. Так що це хороший варіант. Так що я раджу придивитися і не лазити по авторі, а заходити на канал Bro_Drive в Telegram і вибирайте саме її, купуйте, ви не пожалієте. Ціна на неї досить гарна по її стану. Ви просто ще салон не бачите, там салон просто пешка. Відкриваємо село, я не знаю, як відкрити. Коротше, багажник. Багажник у нас є ємністю 480 літрів, хлопці. Прикиньте, я ж то навіть запам'ятав, ні? Тож рідкість для мене. Тут задні сідушки складаєте, можна сюди закинути ровер, ще щось типу того. Якщо ви BMXер якийсь там, ну, досить класний, або скейтер сюди, накидаєте просто до хрена. Місце до хрена. Так, Владик, а ну показуй сюди. Тут у нас є таке місце. Навіть що там можна бути? Та лише. Що ти тут чіпаєш? Там не масло має бути. Знімай мене, що ти там знімаєш? Там має бути закуска і 100 грам. От. Град паде. З каміння. Коротше, так, подушечка, весь повний фарш. Величезним плюсом, знаєте, що у нас є? У нас тут є таке от місце, можна поставити щось, якщо ви... Та знімай! Іди геть від цього. Слав, не мішай. Тут, ну, зніми. Бачите, тут маємо таке місце, якусь везете флягу, або якийсь термос, або ще щось типу того. Що ти ржеш? Коротше, може бути досить класно. Тут у нас є, що тут таке у нас є? У нас є прикурювач. Тут ми маємо такий гачок, можна щось зафіксувати. Також місце для фіксування у нас тут.
Коротше, багажник досить місткий. Блядь, віці. Багажник досить місцевий, бачите, які в нас тут є грубі стойки, що вони такі досить хороші. Вони їх не вирвати звідти, нечайно. Так, задні сідушки скидаєте, взагалі балдеж. Можна сидіти. Зараз я вам ще розкажу за задній ряд. Це єдиний нюанс, який я в ній лише побачив від власників, чув від автопідборщиків. Так що от, тут маємо блокировку, тут маємо таке от ще BMW Roads Assistant, щось типу того, туди-сюди. Так, бачите, закриваємо. Маємо камеру заднього виду, теж величезним плюсом у нас є. Маємо такий легенький спойлерок. Це теж та тема. Запікаєш. Так, тут ми ставимо флешку 100 грам. Ключі ми даємо дівчині. Ви тобі шляпнули, пішли в сауну, дівчина поїхала додому. Або жінка, або дружина, або сестра. Сестрі купіть машину. А взагалі, хлопці, машину оформляєте на маму і тільки на маму. Любов любов'ю, а мама тебе ніколи не підставить. Так, тут ми маємо глушак. Такий здоровий. Блять, замастив. Коротше, глушитель пиздатий. Парктроніки теж є пиздаті. В загальному машина пиздата. Десь замахаємо, так трохи посидимо. Дивіться, які у нас фари тут гарні, ледовські, такі бомба, просто пишка, блядь. Коротше, йдемо в салон, розкажу трохи. Чи ти піпкаєш? Ти піпкнув, блядь, піпкає він мені. Чи то знайомий? Ні, то таксист, то не наш. Коротше, йдемо в салон, розкажу задній ряд, та й більше з тим. Де ти знімаєш, бля? У нас є тут 18 дисків, взагалі бомба. Їх трошки треба підлатати. Так, відкриваємо, хлопці, задній ряд. Опустилося у нас вікно, безрамочно, вообще бомба. Салончик пешка. Стаємо сюди. Диски у нас 18, кого цікавить. Дивіться, як відкривається лючок бак. Пшик. І все. Але коли машина, ви так не зробите. Коли машина закрита, ви так не зробите. Залітаємо в ночний клуб. Хопс, хопс, хопс. Так. Є тут нюансик для людей трошки. Коротше, салон шикарний. Музика у нас Harman Kardon. Коротше, такі от у нас є тут гарні чорні вставки, такі от ручечки. Вообще пешка, машина пешка. Як тонірована гарно. Вообще бомба. Так, нюанс, знаєте який? Я 1,80 м. Сижу тут ніби добре, окей. Я ще тако собі трошки донизу з'їду, мені взагалі бомба. Якщо ви вже під 1,90 м, ви вже отут.
Упираєте, то незручно. Ярик, ти тут не поїдеш ззаді. Так, тут ми маємо гарну підсвітку, туди-сюди, я не буду тавтології багато вести. Відкинули собі ці як то се називає? Підлокотник, підлокітник. Так. Бачите, що два рази треба нажати? А, ні, один. Так, тут у нас що є? Два підстаканечка, пивко, квас, молоко, туди-сюди. Поляна квасова на ранок. Нормальне явище. Так, ззаді у нас тут що? Нічого нема, клімат-контролю нема. У нас тут є підлокотник один. Підлокотник один, прикурювач, пічка, дуйка, весь фарш. Одним словом, що? Йдемо допереду, розкажемо вам заперед, що спереду є, там взагалі заряд повний. Одним словом, що хочу сказати, місця мало. Місця мало, але машинка сама по собі маленька, так що не дивно. Тут ми маємо люк, взагалі бомба. Так, у нас тут є коробка ZF, автомат, восьмиступка. Також є, що буває ZF. Ну, я не знаю, чи є на Grand Coupe, але на купешних M4 Competition є ще ZF коробка механіка шестиступка. Механіка восьмиступка теж захотів. Маємо по стандарту двохзонний клімат-контроль. Що у нас тут є? Так, тут маємо такий бардачок, купа всього можна вмістити. Так. Так, ми виключили це, а як то? Чи підігрів сідушки включив?
На.
Дякую нашому то.
Просто.
Добре, не стоїть. Так, салон досить прикольний. Оцього переключатель чіткий, чіткий капець. Пелюстки маємо такі гарні переключати. Так, тут фари маємо регулятор. По стандарту, коротше. BMW просте по салону, ну, коротше, по стандарту. Тут у нас є SOS кнопка, то відкривання люку. В загальному пишка. Машина контролюється взагалі файно. Шикарно. Просто. Той звук, правда, пищання мене добиває, але таке. Я не дуже автомат люблю. А, чекай, де. Я не БМВшник, я ся поворотниками користую. Так, тут дорога ніби така бомбезна. Де пряма. Що? Робимо 0-100? Я ззаді Жигуль їде якийсь.
Та ззаді лишиться, давай. Там кажу, ого.
Ну да.
Керується взагалі файно. Я би вам навіть сказав, хлопці, покраще, ніж деякі BMW. Ну чекай, а бля, я їду без звуку. Та похер, буде там звук.
<laughs> Ти, Ромко.
Я загорівся, що я їду на BMW.
А.
Ти все?
Та, ручник не зняв. Опа, Ромко, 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 Ромко.
У нас є милі, а я їхав 120, майже 140 показувало. Але так то їде взагалі така шикарна тачка. Я що би навіть сказав, то взагалі бомба. Чекай, я забув, що хотів казати. Апарат вогонь. Телефонуйте 095 25 46 051. Ссылки, Instagram, Telegram, все внизу. TikTok шукаєте, там є 3-4 наші аккаунти, дивитеся. Вона там буде, нарізки будуть, лайкніть відео. Напишіть коментар. Напишіть і тут коментар, ну, скажіть, що я не сказав, по техніці ви щось може більше знаєте. Пишіть, то нормальне явище. Ну, так, ми вже автоблогери, так скажімо, з досвідом, але пишіть, буває різне. Коротше, дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться. І, хлопці, я внизу закріплю карту. Хлопці збирають на джип, на донат. Донатите. Задонатьте, скільки ви можете. 10, 20 гривень, 100, 150, 200, скільки хочете. Хлопці збирають на джип, навіть на два джипа, але ми би хоча б помогли пів ціни на один зібрати, якщо би так вийшло. Але в загальному я вам напишу, що там буде і як. В загальному, чи треба буде, чи не треба, побачите. Поможіть, бо самі розумієте, яка ситуація, так, що в нас в державі всюди, ще відео зараз забанять, блядь, непорядок, але, коротше, ви поняли. Всім гарного дня, будьте здорові.
Mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Balança que é uma loucura, morena, vem a meu lado. Ninguém vai.